Отже, виконуємо завдання зі створення діаграми за прикладом, який ми бачимо у вкладеному файлі. І перше, з чого ми розпочинаємо, це безпосередньо побудова діаграми. У о, завданні вказано, що необхідно виділити діапазон А два Е чотири і побудувати стовпчасту діаграму. Власне, це ми робимо зараз трошечки. Збільшимо масштаб. Обираємо «Вставити діаграму» і, власне, вона в нас будується автоматично. Що ми робимо наступним? Наступним кроком ми з вами робимо наступне. Нам потрібно замінити назву нашої діаграми. Коли ми клікаємо в області назви діаграми, ми бачимо, що ось вона в нас. Нам потрібно ввести успішність учнів, учениць. Успішність учнів слеш учениць. Щось воно не ввелось. Ще раз. О, є. Успішність учнів, учениць. Розміщення у нас по центру має бути, так, для зручності напівжирне накреслення, власне, ми маємо. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Нам необхідно перемістити нашу діаграму під таблицю. Для цього просто клікаємо на області діаграми і перетягуємо її, утримуючи ліву клавішу миші. Все, власне, наша діаграма розміщується під таблицею. Після цього нам необхідно її опрацювати наступним чином. Нам потрібно а, її відредагувати. Для цього натискаємо три кнопочки, так і у нас відкривається. На осі Х нам потрібно прибрати прізвища учнів, натискаємо «Вилучити». Далі нам потрібно, щоб відображалися ряди даних, яких ми бачимо, але при цьому, щоб е, ми бачили оцінки кожного з двох учнів обраних, так, Сидоренко та Кучер, безпосередньо у балах. Що ми робимо далі? Ми переходимо на вкладку оформлення. І ми можемо е, задати всі необхідні нам значення. Так, а, заголовки осей в нас, заголовки, вибачте, діаграми в нас є задані. Далі ми маємо з вами ввести позначку мітки даних, ставимо прапорець, наші оцінки одразу починають з'являтися. Ми можемо обрати інший колір для виділення наших об'єктів. Можемо задати тип наших міток, так, їх розташування, наприклад, на вершині, шрифт, розмір міток, ну і, власне, колір тексту. Ну, наприклад, нехай це буде ось так. А, Значення, так, це тип значення. Власне, ми бачимо, що наші мітки розміщуються. Ми можемо о, поставити над вершину, і воно буде так, як нам потребується у завданні. Так? Тобто тепер ми бачимо кожен учень, яку має оцінку а, з цих, з основних наших предметів. Далі, далі, що нам ще потрібно? Нам потрібно е, додати е, назву вертикальної осі. Для цього ми перех... клікаємо на нашій діаграмі правою клавішою миші і обираємо заголовки вер... назву вертикальної осі. І, власне, вводимо у поле необхідні нам дані. В даному випадку нам потрібно ввести бали успішності учнів-учениць. Залишаємо їх введеними. Ви бачите, наша вертикальна вісь вже відображується. А далі нам необхідно з вами, нам необхідно з вами перемістити, перемістити легенду у верхню частину області побудови діаграми. Ну, власне, у нас вона тут і розміщена, тому в цьому, в цій частині ми нічого змінювати не будемо. А, окрім цього, нам сказано, що нам необхідно спробувати. Нам у завданні сказано, що необхідно розмістити нашу діаграму на окремому аркуші. Для цього ми знову клікаємо на ці три точечки і обираємо «Перемістити на власний аркуш». Після цього ми бачимо, що наша діаграма міститься на одному аркуші, а сама таблиця на іншому. А, тобто, таким чином ми виконали перші тринадцять е, пунктів нашого завдання. Завдання чотирнадцяте збереження, але я пропоную вам обрати поділитися, так як завжди всі, як, хто має посилання, копіювати і надати на сайті. На цьому, власне, все. п'ятнадцяте завдання надаєте відповіді на питання у зошит і відправляєте на перевірку.